Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 8 дамб прорвано, 8 міст під загрозою повного затоплення. На деяких ділянках затоплення до п'ятого поверху, уже ситуація критична. У той же час телеграм-канали «Партизан» пишуть про зупинку двох турбін на Новосибірській та Московській ГЕС. Крім того, заблоковані шлюзи. Інженери родом із Башкирії зробили блекаут цілій Москві, у четвертому шлюзі прорив, а місто Самара через підривну діяльність башкирських патріотів під загрозою затоплення. Уже 12 ГЕС за останнє виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як Росія почала готуватись до ударів по Україні, втім не врахувала внутрішнього фактора, а саме протестів в Башкортостані. Карма буває всякою, в цю гру можна грати двоє. Москва знову без світла, як і решта великих міст. У республіці Башкортостан продовжують затримувати учасників протесту. Мітинги стали реакцією людей на вирок активісту Фаїлу Алсимову, якого звинуватили у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. На жаль, протести в Башкирії закінчилися нічим, але загалом ситуація стала показовою. Таку думку 24 каналу висловив ведучий каналу Ходорковський Лайф Сергій Асланян, зауваживши, що люди мали шанс щось змінити та висловити незадоволення владою, але залишаються радикальні озброєні люди, які будуть кошмарити Росію до самого її кінця. Але залишаться радикальні озброєні люди, які будуть кошмарити Росію до самого її кінця. Росія – це країна, яка має жорстку вертикаль влади. Всі новини люди дізнаються тільки від Москви. Народ дивиться лише, як живуть москвичі, як вони ходять по ресторанах та яке розкішне життя мають. Регіональні новини залишаються тільки в регіоні, тому весь інформаційний простір зводиться до того, що новини бувають тільки про столицю. Якщо раптом Башкирія стає новиною, про яку говорять на федеральних каналах, це означає, що влада випустила ситуацію з-під контролю. Ні звідки виникла Башкирія, про яку ніхто нічого не знав, розповів Сергій Асланян. Росіяни побачили, що у цьому регіоні є столиця, певна автономія, а найголовніше, що там живуть люди, які можуть вийти на протест. Це викликає паніку влади, але надихає решту населення. Також це є підтвердженням, що попри жорсткий нагляд з боку Кремля у Росії не все втрачено. З'ясувало, що існують ті, хто не згоден з Путіним і намагається жити своїм розумом. Неважливо, що стало приводом для цього, але люди не згодні. І це вже не дивує, бо до цього вважалося, що таких людей у Росії немає, підкреслив Асланян. Кремль ще раз підтвердив два важливих постулати. Влада у Росії тримається тільки на страху. Якщо його немає, то нема влади. А саме в цьому регіоні страху не було. Там зібралося 10 тисяч людей. Вони вийшли на мороз у малонаселеному місці ще й через причину, яка зрозуміла тільки їм, і це стало величезною силою. 10 тисяч людей, які змогли організуватися і сформувати свою претензію, це катастрофа для влади. Це свідчить про те, що протестний потенціал є і він дуже вагомий, зауважив Асланян. Він додав, що другий важливий постулат – це те, що влада завжди запізнюється. Вона не розуміє, що робити з цими людьми. Відтак перші дні протестів була абсолютно розгублена і не мала ніякого розуміння, як правильно діяти. Російська влада на будь-яку подію реагує однаково, абсолютною розгубленістю та дезорганізацією. Тільки на третій день стало зрозуміло, що людей можна саджати за ґрати. Далі запакується протокол знищення. Далі запускається протокол знищення. Лідерів треба Відділити народні маси, посварити, а найяскравіших кудись прибрати, сказав Сергій Асланян. Він пригадав протести Білорусі в 2020 році. Якби тоді люди, які прийшли до палацу Олександра Лукашенка, отримали команду йти вперед, а не зупинилися, то б були б жертви і загиблі. Але тоді б ми побачили нову Білорусь. Так само і в Башкирії був шанс все змінити. Якби замість хороводів протестувальники прийшли та посадили свого місцевого представника влади, то в Москві вже б намагалися зібрати війська для штурму. Почалася б громадянська війна, припустив Асланян. Перемога неймовірно об'єднує, так само як і безкарність. Тому Путін вже 20 років перебуває в ейфорії, бо стільки часу йому вдається уникати будь-якого покарання. Хоч його і лякає суд Гааги, але все одно це не є для нього вирішальним. Якби протест в Башкирії поширився всією республікою, цей рух підтримали б інші регіони, які виступають проти влади. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.